Читай, Веронічка, умову.
Так, добре. Е, Роман і Дарина записують дев'ятнадцятицифрове число, використовуючи тільки цифри один, два і чотири. Першу цифру пише Роман, другу Дарина, третю знову Роман і так далі по черзі. Роман хоче отримати в результаті число кат- кратне трьом. Чи може Дарина завадити йому це зробити?
Щас. Другу Дарину. Е, Отак чергуються вони. Роман, ну, зараз разом будемо розмірковувати. Знову Роман, знову Дарина і так далі. Е, І ми не знаємо порядок цих цифр, правда?
Так.
Тільки цифри один, два, це ж може бути один, два, чотири, а може бути навпаки два, один, чотири. Ага, в нас є цифри один, два і чотири. Тільки ці цифри в нас є. Так, і можливі варі- варіанти. Да, Вероніка, все, я мовчу, слухаємо тебе уважно.
Е, я написала усі варіанти, я просто на- написала пояснення задачі та може чи ц- Дарина
Ну, кажи, що...
завадити Роману <laughs> це зробити.
Так.
Е, в мене у зошиті написано так, що Дарині потрібно, Дарина записує вісімнадцяту цифру, передостанню. І щоб завадити Роману зробити з дев'ятнадцятицифрового числа кратне, де- кратне трьом, їй потрібно записати вісімнадцяту цифру таку, щоб усе число ділилося на три.
Угу.
І тоді
Тобто Дарина, остання цифра, яку запише Дарина, буде під номером вісімнадцять, так?
так,
Е, щас, Роман хоче отримати в результаті число кратне трьом. Е, число кратне трьом, якщо сума усіх цифр ділиться на три, так?
так.
Е, сума А плюс Б і так далі, плюс К повинна ділитися на три. Так, оця сума ділиться на три. Зараз, Вероніка, всього цифр дев'ятнадцять. Якщо будемо чергувати їх, то дійсно Рома буде перший в будь-якому разі, і Даринка буде записувати цифру під номером вісімнадцять. Це правильно. Далі, Вероніка, продовжуй, будь ласка, ще раз.
Е, Е, Щоб завадити Роману зробити з дев'ятнадцятицифрового числа кратне трьом, Дарина повинна записати таку цифру, щоб усе число з вісімнадцяти цифр ділилося на три.
Якщо буде число, яке складається з вісімнадцяти цифр, ділитися на три, то тоді що відбудеться, Веронічка?
То Роман просто запише якусь цифру останню, і в нього не вийде те, що він хотів.
Дивіться, в нас цифри лише один, два і чотири є, так? Якщо, Вероніка, зв'яжи оцю частину розв'язання про Дарину, що вісімнадцята цифра буде такою, щоб сума цифр ділилася на три.
Так.
Що відбудеться потім, якщо Дарина це зробить? Що зробить Рома?
Е, е,
Він буде дописувати цифри?
так буде.
Так.
Тому,
Але він зможе...
але в нього не вийде те, що він хотів тоді.
Що він? Чому? Поясни, поясни, будь ласка, які варіанти цифр, які Рома може написати? Або це...
Е, він може написати один, два та чотири.
Почекай, давай поступово.
А
Один, так? Або він може написати два, не поспішай, або він може написати чотири. І що в цьому разі відбудеться?
в цьому разі у нас відбудеться, е, ну,
Що ми отримаємо в кінці, коли вже і Рома допише цифру?
ми в кінці отримаємо дев'ятнадцятицифрове число, яке не ділиться на три, тому що,
Чому воно не буде ділитися? Угу.
а?
Чому воно не буде ділитися на три?
Тому що якщо в нас вісімнадцята цифра робить так, щоб все число ділилося, та ще ми додаємо один або два або чотири, то в нас число перестає ділитися на три.
Чому? Ознака подільності на три.
Ознака подільності на три, так. Ми її згадуємо. Якщо додати,
Вероніка, як зрозуміти, що число ділиться на три?
Що треба зробити для цього, щоб перевірити?
Треба додати усі цифри в числі.
Правильно, у записі числа. Так от я добиваюся того, що вісімнадцять цифр у записі числа ми їх додамо, і сума повинна ділитися на три.
У записі числа.
І якщо цієї суми, яка ділиться на три, ми додамо одиницю, або двійку, або трійку, то сума загальна дев'ятнадцяти цифр не буде ділитися на три.
Так.
Коли сума ділиться на три, ну, на певне число, в даному випадку на три. Коли обидва дода- доданки діляться на три, так?
Так.
Перший доданок, який складається з вісімнадцяти цифр, буде ділитися на три, а другий доданок, будь то одиниця, чи двійка, чи четвірка, не буде ділитися на три. Правильно? Цей доданок не поділиться.
Так.
Значить, вся сума не поділиться на три в цьому разі. І, значить, Даринка е, може завадити Ромі.
Так.
Чудово.
Я мала на увазі.
<laughs> Да, тільки е, треба було застосувати ознаку властивості, проговорити, що сума вісімнадцяти цифр ділиться на три, а, су, а остання цифра в числі, яка записана, не поділиться на три. І щоб з'ясувати, чи ділиться повністю дев'ятнадцятицифрове число на три, треба додати дев'ятнадцять цифр. Або знайти, представити ці дев'ятнадцять цифр у вигляді суми вісімнадцяти цифр і ще однієї. І якщо ми говоримо про суму, то щоб дана сума поділилася на три, необхідно, щоб кожен з доданків ділився на три. Перший доданок, який є сумою вісімнадцяти цифр, ділиться на три, а другий доданок – це дописана цифра, жодна з цифр не ділиться на три. Значить, і вся сума на три не поділиться. Чудове розв'язання, гарне пояснення. Е, поміркуйте, будь ласка, чи може можна іншим способом довести е, дану відповідь, що Даринка може, все ж таки може завадити Ромі записати число, яке кратне трьом. Може якось за допомогою цифр, враховуючи один, два, чотири, в якому порядку вони будуть записані, Е, Поміркуйте, може, хтось знайде інше, інший розв'язок задачі. Я теж поміркую до наступного уроку, і ми з вами цю задачку обговоримо ще раз. Дякую, Вероніка.
Не записуєте.
Я не...
Тепер так записуєте.
Вот так чего ж вы молчите? О, Господи. Да. Ладно, бог с ним. Не буду. Все, значит, не надо записывать. Уже этих видео понаснимали миллионы про деление десятичных дробей. Э, так. Давыдов. Да.
Любов Анатоліївна, вы до сих пор записываете.
Ну, хорошо, спасибо, Маша. Все, вижу запись.